Ліфт-підйомник для людей з інвалідністю облаштовують у філії бібліотеки Тімірязєва. Зараз його там налаштовують, запрацює ліфт до кінця року. За словами директорки бібліотеки Наталії Морозової, в Україні такі підйомники не виготовляють, тож довелось замовляти за кордоном. Встановлюють підйомник в бібліотеці для того, щоб люди з інвалідністю могли вільно користуватися послугами відділу іноземних мов, а саме центру «Вікно в Америку». Ірина Дідух продовжує.
Бібліотека Тімірязєва стане доступнішою для людей з обмеженими фізичними можливостями. Поки що тут монтують ось цей підйомник. Завдяки йому люди з обмеженими фізичними можливостями зможуть самотужки дістатись на другий поверх до відділу іноземних мов.
Називається він міжсходовий підйомник. В принципі, принцип роботи його досить таки простий. Людина під'їжджає, вона хоче піднятися. Ми опускаємо цю панельку вниз, піднімаємо ручку підйомника. Таким чином, якби людина зможе заїхати на підйомник і піднятися до гори за допомогою пульта. Якщо людина, в принципі, самостійно може підніматися, вона за допомогою пульта нажимає кнопочку і самостійно піднімається вверх. Якщо ні, то у супроводі іншого людини вона може стати на підйомник, і людина, нажимаючи кнопочку поряд, вона буде рухатись по сходам вниз або вверх.
Сенс цього проекту в тому, що ми створюємо нормальні умови для людини, яка не буде себе відчувати ані обмеженою, а не залежати від, скажімо, від якихось обставин.
Чоловік, який їздить на ній, може зупинити в будь-який час, подати звуковий сигнал, якщо з ним щось трапилось. Довольно така, скажімо, проста в користуванні.
Поки що роботу платформи тестують. Щоб зібрати потрібну суму на її встановлення, частково гроші виділило посольство Сполучених Штатів Америки, а частково це кошти бібліотеки та меценатів. Для зручності відділ іноземних мов бібліотеки перенесли з третього на другий поверх. Тепер все облаштовують за європейськими стандартами для комфорту відвідувачів.
В цих нових приміщеннях нема столів традиційних, до яких ми звикли в бібліотеці. Ми переоблаштували зовсім по-іншому підвіконня, тобто це столи. І оці високі стільчики – це робочі місця, і людина може посидіти і попрацювати. Тому що у всьому світі вважається, що дуже важливо, коли людина читає або щось пише, щоб вона бачила панораму життя за вікном. І ми розвернули нашого користувача обличчям до вікна, щоб вони могли так зручно працювати.
Поки що роботу підйомника налагоджують. Повністю запрацювати він повинен ближче до Нового року. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».